Вже понад півроку активісти волонтерського руху «Свій за свого» разом із небайдужими франківцями допомагають військовим на сході. Ініціатор створення цієї групи Лідія Анушкевичус каже, починали з того, що шукали заможних людей, які могли допомогти бійцям фінансово. Згодом вирішили не просити, а заробляти гроші самотужки.
Це почалося з прощі в Крилосі, коли ми перший раз от збирали гроші волонтерські у людей. І ми відчули, що все-таки людей у нас багато, люди в нас добрі, щедрі. І ми тоді почали отак от працювати. А на День Незалежності ми перший раз пекли наші пряники.
Відтоді продаж пряників вже традиція, і продано таких уже понад 5 тисяч. Допомагав у їх виготовленні один із підприємців міста Михайло Король, а нині Івано-Франківський хлібокомбінат. Долучаються охоче і діти та навіть професійні художники, наприклад, Ірина Клицюк та Оксана Перцей. Тож франківські смаколики, каже Лідія Анушкевичус, вже знані і за кордоном.
Передавали в Нову Суль на Польщу. От з Нової Сулі нам уже передали 4 тисячі злотих. От оцей раз 4 тисячі злотих, а перший раз, коли ми пряники передавали, це була 1000 злотих. Так що копієчка до копієчки, і так у нас весь час є гроші, за які ми можемо щось купляти.
Волонтери збувають пряники за символічну ціну – 10 гривень. Крім пряників реалізують і інші лоти – різноманітні патріотичні прикраси ручної роботи. Люди ж зізнаються, не так важливо, що саме купити. Головне – допомогти бійцям.
Я хочу придбати, щоб допомогти армії.
Хочу допомогти українським солдатам.
І з цим сердечком, яке я сьогодні купляю, хочу, щоб вони знали, що завжди ми будемо підтримувати їх і допомагати їм.
І ще один спосіб допомогти – натільний малюнок від художника. Василь Дуда каже, буває, що роботи немає, а іноді навіть черга утворюється.
А що в основному хочуть, щоб ви намалювали?
Абсолютно різні метелики, тризуб, символіка різна, прапор, орнаменти, часом і повністю обличчя.
Я хотів тризуб, щоб підтримати армію, бо як патріот України.
Фактичне місце роботи волонтерів «Свій за свого» вулиці міста та з настанням холодів розташувалися у одному із найбільших торгових центрів. Тут їх можна побачити щодня від обіду і до 18-ї вечора.
Я хочу насамперед сказати, що нам дуже приємно приймати таку організацію в нашому торговому закладі. Ми своїми, не можемо бути зараз на передовій, правильно, але хочемо своїми якимись вчинками допомогти нашим воякам.
Результатом лише одного недільного дня роботи волонтерів стало майже 6,5 тисяч гривень. Вже найближчим часом вони підуть на придбання необхідних для бійців речей і не обов'язково прикарпатських.
Купляємо ми все. В першу чергу це от зараз теплі речі. Якщо влітку ми купляли більше тактичні речі, тактичні перчатки, тактичні окуляри, різні такі чисто військового спрямування, то зараз це теплі штани, фліси, хороші перчатки, теплі флісові. І постійно, постійно є потреба це купляти, і ми маємо гроші, ми можемо собі дозволити допомагати нашим солдатам.
Тетяна Лугіна, Андрій Шкварла. Новини на вежі.